Усім привіт! Вітаю вас на каналі Я Душа. У нас вчора пройшла дуже крута онлайн-зустріч, присвячена проявленню, яка тривала три з половиною години, на якій ми розбирали ключові помилки початківців, досвідчених і на якій я презентувала піраміду успішного проявлення. Це наша система нашої академії Я Душа, яку ми використовуємо уже сім років і яка дозволяє нам з кожним наступним проєктом мати ще крутіші результати. І сьогодні я хочу поділитися з вами малесеньким шматочком цієї піраміди, першою сходинкою під назвою «Особистість». Я готова познайомити вас з пірамідою успішного проявлення. З чого починається ця піраміда? Що є її фундаментом? Без чого не буває красивої, крутої, успішної реалізації в кайфі, в задоволенні і з прекрасним результатом. Неможливо без особистості. Знайомтеся, будь ласка, перший блок нашої піраміди проявлення. Найважливіше в своїй реалізації – познайомитися з головною людиною в житті. Найважливіше в своїй реалізації – знати відповіді на питання, хто я, яка я, що мене цікавить, що мене впирає, що, що для мене занадто, як зі мною можна, як зі мною не можна, куди я хочу прийти, який мій досвід є цінним, в чому мої цінності, до чого я прагну, прагну, що я хочу дати цьому світу, де у мене тонко, де мої сильні сторони, що мені треба підкачати собі, що мені легко, що мені важко, з чим я не готова ніколи миритися, через що я ніколи не переступлю, які запити я вирішую, що мене надихає. Допоки в нас немає чітких відповідей на це, на всі ці питання, і насправді їх значно більше, це тут п'ять відсотків питань, на які у нас мають бути відповіді. Допоки ми цього всього не розуміємо, я не скажу, що не може бути реалізація. Може бути. Але вона буде якась. Вона просто буде якась. Це теж краще, ніж ніякої. Але коли ми говоримо, у нас все-таки, як у нас там звучало, піраміда успішного проявлення, розумієте? Якщо ми говоримо про успіх, про процвітання, то це як стержень, на який нанизується вся решта. От без цього, згадайте, якщо у вас є діти, або ви з дитинства пам'ятаєте, оця пірамідка, яку треба було збирати. І є оцей такий е, стрижень, так? І він на такому фундаменті. От оцей фундамент – це особистість. Це дуже важливо. Окрім того, що ми познайомилися з собою, і в нас є прикольні відповіді про себе, яка я, хто я, Ми говоримо завжди про автентичність. Успішне зараз те, що автентичне. Автентичність зараз – це найефективніше паливо для стрімкого росту. І це не просто якась прикольна опція. Класно бути автентичним, не страшно, якщо я не автентичний. Ні, це запорука взагалі повного, щасливого, благополучного життя. Ви знаєте, що на яку програму ви до мене не прийшли, у мене, наприклад, є процвітання, курс про гроші і не тільки. Хайпова назва для того, щоб залучити більше людей, але всередині цього курсу я веду людей не просто до грошей, я їх веду до щастя в достатку. Тому що папірці і щастя в достатку – це кардинал, це просто речі з різних планет. Точно так само, просто якась реалізація і успішна, щаслива реалізація, де ви виконуєте своє призначення, де душа співає і вас задовольняє результат в по- повній мірі просто, це щось із різних планет. І другий варіант, він неможливий без автентичності. Це знати свою начинку, це знати свої природні налаштування. Якщо пірнути зараз там в оці всі метафізичні штуки про призначення, про те, що в кожної душі є задачі, з якими вона тут. В кожної душі є місія. І відповідно від цієї місії вам щось просто, а щось складно. Чому ми не проявляємося? І хтось мені написав в Директ, бо те, в чому я експертна, я, я це не транслюю, тому, тому що мені здається, що це всі знають. От якщо у нас є сфера, в якій нам здається, що всі це знають, бо це для мене дуже легко, дивіться в сторону тієї сфери. Скоріше за все, там є для вас ключі. Мені здається, що всі все знають про медитацію, всі все знають про жіночність, всі все знають про те, як працює енергія, всі все знають про те, як створити життя мрії, всі все знають про те, як налагодити режим, про це всі знають. Але моя сила в тому, що я це реалізую в своєму житті, і взаємодіючи зі мною, людина не просто слухає від мене інформацію, вона опиляється моєю картиною світу. Саме тому провідник має значення. Саме тому той, хто дає вам інформацію, тим чи іншим чином він впливає на ваш результат. Якщо ви зрозуміли свою начинку, якщо ви зрозуміли свої природні налаштування, от оця картинка про це. І зайченяти не може вирости агресивний хижак. Зайченятко воно завжди буде зайчиком, милим зайчиком, який гризе морковку свою, так? І втискувати себе в те, що не є вашою природою, це є крок назад від автентичності. Чим ближче ви до своїх природних налаштувань, чим краще ви їх зрозуміли і чим відвертіше ви їх демонструєте всьому світу, тим успішніший ви.
І ми так про тваринок почали, так, але людина зовсім не виняток. У нас, як у виду людей, є спільні риси, але кожна із нас, кожна людина – це набір унікальних налаштувань, талантів, сильних рис, темпераменту, уподобань, слабкостей, задач душі. І так, як ви передаєте інформацію, так, як ви варите крем, так, як ви проводите тренування, так, як ви фотографуєте, ніхто на цій планеті не може зробити, тому що у вас є унікальна матриця, ви унікальний. І не просто комусь, а величезній кількості людей підходить саме так, як робите ви. Точно так само, як провідників дуже багато, дуже багато, хто розказує про медитації, про енергії, високі вібрації. Але є величезна кількість людей, яким підходжу я по своєму вайбу і по своєму темпераменту. Є провідники більш напористі, більш напористі. Ші? На, більш напористі. <laughs> От. Є в кого така агресивність проглядається, так, знаєте, домінування, от я тренер, там, називайте мене по батькові. Комусь підходить такий тип, в залежності від їхніх травм, їм потрібен там гуру, фігура тата, матері, які дадуть їм дозвіл, які будуть їх принижувати. Комусь під, приход, підходить така тема, комусь підходить те, що пропоную я. Я теж не ідеальна, в мене свої якісь приколи, але людині так підходить. А ще комусь підходить так, як ви. І це дуже важливо зрозуміти, прийняти і відкинути оцю херню зі своєї голови, що всі ніші зайняті, уже стільки таких класних експертів, а вас немає. А вас не вистачає на цьому пантеоні зірок, знаєте? Щоб досягти особистого максимуму в реалізації грошах і щасті, потрібно розвивати цей природній потенціал, який є в кожній людині, стати собою по-справжньому, прийняти себе. Це якраз ми, ми, ми ще продовжуємо говорити про особистість. Не втрачайте, будь ласка, ланцюжок думок моїх. Так? Це все робота над особистістю. Чим краще ви себе зрозуміли, чим чесніше ви себе прийняли, тим краще ви показали себе світу, тим більш ваші люди притяглися, не просто якісь люди рандомні, а ваші, ті, яким підходите ви, яким ви імпонуєте, тим успішніша реалізація. Кілька слів про роботу з хибними переконаннями. Це все, що ми говоримо теж про нашу особистість. Бачите, внизу слайда там написано, про який блок піраміди йде мова. Робота з хибними переконаннями і програмами. Хто був на процвітанні, пам'ятаєте, цьому присвячено було багато уваги, тому що Переконання – це що таке? Це думка, в яку ми обрали вірити, свідомо або несвідомо, в дитинстві або в дорослому віці, можливо, нам щось взагалі з молоком матері, там, через Д Н К, через родові програми, неважливо як, взагалі неважливо. У нас є переконання із серії «Багаті бо накрали», всі, що там, що там таке часто буває, в нашій країні грошей не заробити, те, що я роблю, нікому не потрібно. Оце все переконання. Як працює переконання? Пам'ятаєте, я говорила про РАС, нашу ретикулярно-активаційну формацію, систему. Ми їй задаємо цю лінзу. Якщо ми віримо в те, що можна в легкості, якщо ми віримо, в них вийшло і мені вдасться, якщо ми віримо в те, що я розберусь, можливості є, ми бачимо можливості. Наш мозок налаштований на те, щоб знайти можливості і привести нас в точку, куди ми обрали. Якщо ми віримо в оцю всю біліберду, яку я озвучила, в те, що якщо я стану багата, від мене відвернуться, що там, хто там писав, друзі, що я буду робити з цим нещасним, нещасною ущербністю чоловіком, він же ж не стане успішним, як я. Це, це взагалі моє улюблене. Слухайте, я ще навіть не рипнулась в сторону реалізації, я ще навіть не почала нічого робити, але моє его уже мене переконало, що мені це не варто робити, тому що у нас тоді щось порушиться в стосунках. Чоловік розбереться, не треба про нього буде такої поганої думки. Через лінзу наших переконань. Те, у що ми обрали вірити, формує нашу реальність. І це дуже важливо змінювати. Далі я казала, що окремо я скажу про страхи, так? Які найчастіші страхи бувають? Страх проявитися, показати себе світу, страх осуду, страх, що я не цікава, страх продавати, oh my God, це взагалі дуже страшно. Страх хейту, страх, що не вийде, страх, що вийде. Просто, зараз просто прикиньте, у вас на рахунку мільйон доларів, у вас, ви заходите в сторіс, і вашу наступну сторіс подивиться три мільйона підписників. Як вам такий розклад? <laughs> Тільки чесно. Тому що зараз В'ячеслав буде кидати тапком в мене, що я затягую <laughs> ефір, але я не можу, я дуже хочу привести приклад. У двадцять другому році я е, зробила найбільший донат Лені Мандзюк, мільйонниця українська. Вона займається волонтерством. І за найбільший донат вона обіцяла зустріч з нею. І я тоді так зрозуміла, що або зустріч з нею, або день в її сторіс. Мій донат виявився найбільшим, це було сто тисяч.
Ми з нею списалися, вона якраз їхала в Харків передавати спорядження хлопцям через Полтаву, і ми з нею зустрілися. Я на розслабончику, дуже класна розмова була, ми дуже класно поговорили, все спокійно, і потім в кінці розмови вона каже: то коли ти вийдеш у мене в сторіс? Від, просто від цих слів мені запаморочилося в голові, в мене спітніли долоні, в мене піднявся тиск, і мені хотілося втекти одразу. На той період часу, я не пам'ятаю, можливо, тридцять п'ять тисяч підписників у мене було, плюс-мінус. Ну, а сторіс дивилися, ну, я не знаю, ну, дві тисячі, можливо, людей. І тут в секунду я розумію, що ось можливість засвітитися на мільйон людей, на мільйон плюс. Мені стало дурно, тому що в мене така кількість страхів на той період часу ще була. І саме тому я тоді не могла рости ефективно. Саме тому таргет був неефективний. Саме тому ми ще взагалі не могли знайти своїх таргетологів, з ким не пробували, ні з ким не виходило. Тому що я не могла на той період часу в свою реальність впустити таку можливість. І уявляєте, вона не впустилась. Ми домовилися з нею списатися про це. Я кілька разів їй писала в Директ, в мене не було її номера. І ну, я розумію, що мільйонник, щоб вона побачила твоє повідомлення. І ну, це все діло зам'ялось якось. Я відпустила, я зрозуміла, що це не сталося, тому що я не готова, в мене не було до Лени жодних претензій. Пройшло півтора року. В мене вісімдесят тисяч підписників. Аліна трохи поворушила кукуню свою. І мені пише асистент Олени про те, що добрий день, це було буквально от в цьому році. А ви знаєте, що у вас ще є така опція? Хотіли би нею ще скористатися? І я вийшла в, в сторіс в мільйонному блозі, вже готовою до цієї взаємодії, тому що раніше я не була до неї готовою. І найважливіше з цього всього, що допоки ви обслуговуєте оці всі ментальні програми, вони висмоктують з вас усю вашу енергію. Обслуговування е, страху хейту, цього не вийде, вийде, осуд, Боже, що скажуть, що напишуть, що вона подумала. Це вартує величезної кількості вашої енергії, яку можна було би використати і направити, скерувати на вашу реалізацію. Але ви цією енергією обслуговуєте ваші страхи і вашу ту ментальну прірву. Тому на рівні особистості є дуже багато в чому працювати, і це не тільки для новачка. Так, для новачка багато роботи, бо треба пізнати себе, а от ті, хто вже пізнали себе, хто вже розпакували себе і запакували, От саме для тих залишається ще дуже багато теж на опрацювання. І в нас на повній програмі ми будемо робити розпаковку. Розпаковку я робила, коли я не знала, хто я. Розпаковку я робила, коли я дізналась, хто я. Розпаковку я робила, коли я вибрала для себе рости. Я її робила безліч разів. І найцікавіше, я її робила три дні тому перед стартом цієї програми. Тому що дуже важливо звірятися. Ти, ти змінюєшся. Витягувати з себе нові сенси. До речі, сьогодні на ефірі Діана, можливо, ти тут, мої вітання тобі. Я знайшла дівчину в нас в Україні найкращу з розпаковки, пішла до неї, хоча я знаю, як це робити, хоча мені це робили люди з моєї команди. Я пішла до неї, і поки вона мене розпаковувала, я їй продала цей курс <laughs> випадково, бо я так про нього класно розказувала. А ми витягували сенси, сенси про цю програму. Отож, ми з вами обов'язково будемо цим займатися, тому що без цього шляху далі немає. І успішні люди це завжди роблять. Ще одне, що я хочу вам сказати, що це дуже велика ілюзія, що простіше не проявлятися. Я би хотіла, щоб ми з вами буквально одну секунду порефлексували на тему, що я втрачаю, відкладаючи своє проявлення. Які наслідки моєї непроявленості? Ну, є очевидне, та? Я не заробляю, я не виконую своє призначення, я почуваю себе нещасною, тому що навіть маючи всі атрибути щастя, зовнішні чоловіка, машину, дітей, добробут, будинок, а уявіть, душа прийшла ваша, щоб, ну, не знаю, лікувати, зцілювати, передавати знання, робити красивими людей. І найголовніший свій потенціал ви не виконуєте. Ви ніколи не будете щасливими, навіть маючи всі атрибути щастя. Ваша нереалізованість, непроявленість, вона впливає на ваші стосунки, на те, яке, яка ви мама, на те, яка ви дружина, просто на те, яка ви жінка, на те, який ви чоловік. Тому насправді є очевидне із серії «Я не заробляю», а є дуже багато неочевидних речей, які насправді дуже дорогого вартують. А ще знаєте, що ми втрачаємо величезне ком'юніті своє, не реалізуючись. Дуже багато можливостей втрачаємо. І оці втрати, вони такі неочевидні, ми про них ніколи не думаємо. Але я би дуже хотіла, щоб от завтра в нас день, коли мене спитали, чому на другий день нічого немає. А я казала, цей день для того, щоб зібрати рамси. Я дуже хочу, щоб ви завтра перечитували свої інсайти і щоб ви завтра саме на ці два питання ще собі довідповідали. Це дуже важливо. Тому що саме через таку рефлексію, саме через отаке заглиблення ми можемо переконати свій мозок почати діяти, тому що, ну, в нього там дуже багато захистів, блоків, бар'єрів.
Рухаємося далі. Дуже важливо показати себе світу саме такою, як я є, без масок. Не просто масок снепчата, які ви в мене бачите, а без масок ментальних. Ідеальної дівчинки, завжди охайної, завжди усміхненої, тої, в якої завжди все добре, тої, в якої успішний успіх і немає проблем. Показати себе, як є. Чим чесніше ми проявляємо себе в світ, це я вже говорила, але хочу ще раз зазначити, тим більш своїх людей ми притягнемо. І я хочу теж, щоб ви звернули увагу, от коли в мене було три з половиною підписника, я ховалася, так, я не могла проявитися. Зараз, коли я почала дуже стрімко рости в Інстаграмі, плюс п'ятдесят тисяч підписників за останній рік, я прокачалася дуже сильно в прийнятті себе, такою, як є. Можу вийти продавати інтенсив з немитою головою і з саплями сина. Легко, ви це вчора бачили. Бо так вчора було. Можна було підготувати. У мене є команда, вони можуть красиво наліпити красивий текст на красиві фотографії з красивих заходів, де я красива і усміхнена, і з чистою головою, і з укладкою. Це можна було зробити. Але це не спрацює, тому що в цьому немає твоєї енергії в моменті. Дуже велика також помилка. Я бачу, що вже люди, які взяли команду, вони делегують саме оцей момент. Ну, продавати в сторіс. Це не можна делегувати, тому що ваша енергія найцінніша в цьому. Показати себе не ідеально, показати себе з невдалих ракурсів, показати себе як є, сумну, не знаю, розтрьопану, не в гуморі, не на хаях свого ресурсу. В цьому цінність. Саме так люди відчувають своїх. Це не означає, що треба вивалювати все, все спіднє. Ні, я показую тільки те, що я обрала показувати. Є дуже багато чого, чого не знають мої підписники про мене, про моє життя, про мою сім'ю, про мої емоції, про мої переживання. Іноді я проживаю щось в моменті, можу це зафіксувати, але покажу тоді, коли мені з цим буде вже не тонко, коли мені з цим буде окей. Це не означає, що треба себе як відкриту книгу, тому що, звісно, в моменті буває іноді ти не готовий почути, ну, щоб тебе хтось уколов в тому, що ти відкрилась, але у враз... у вразливості дуже велика сила. І так, ми готові, що є різні люди, і є різні, на, різні реакції на нас, і ми до цього готові. Я до цього не одразу стала готова. Мене зашліфував досвід. Це шлях розвитку особистості. Розпакувати себе – це перший крок, і він завжди, і його неможливо перескочити. Трансформація хибних переконань, сміливість іти в свої страхи. Вони не пропрацюються якоюсь технікою. Ні. Вони пропрацюються тільки в досвіді, тільки коли ви підете в них. Прийняття себе таким, як, як є, такою, як є, і дорощування своєї особистості до рівня душі. Кілька слів про останній пункт.
Ваш потенціал безмежний, бездонний, в нього немає просто меж. Уявляєте? Ну, ваша душа прийшла, прийшла отримувати досвід і прийшла виконувати свою місію. Це, це щось на неможливому. Свою особистість треба доростити до цього рівня, щоб особистість, я як тіло, я як Аліна Касяненко, змогла дати дорогу і можливості душі робити те, заради чого вона тут. Це дуже важливо.
Якщо вам ефір сподобався і тема проявлення себе, своєї особистості, своєї експертності через соцмережі вам актуальна, я запрошую вас долучитися до інтенсиву, проглянути цей ефір повністю, а також отримати двогодинний урок-розбір нашого найуспішнішого запуску і потрапити на сесію питання-відповідь, де я і моя команда будемо закривати усі ваші питання, пов'язані з вашою реалізацією. Посилання нижче під відео.